Ситуація на валютному ринку стабілізується, пообіцяли після наради у президента голова Нацбанку та міністр фінансів. Економічних причин для зростання курсу долара немає. Гривня зміцниться, щойно зникнуть панічні настрої. Водночас прогнозів курсу ні Валерія Гонтарева, ні Наталія Яресько не дають. І вважають, що підтримає гривню черговий транш МВФ. Рішення про виділення грошей фонд ухвалить на початку березня.
У Международного валютного фонда просто огромную программу. Да? Это 40-миллиардная программа, которая была объявлена недавно нами, да, и была анонсирована Кристин Лагард. Поэтому на сегодняшний день, я еще раз хочу подчеркнуть, фундаментальных причин для подобного панического настроения просто не может быть на рынке.
Цей кредит МВФ буде якорем, який дозволить стабілізувати економіку України і, зокрема, ситуацію на її валютному ринку. Що зараз відбувається на валютному ринку України, це ніщо інше, як спекуляції і нічим не обґрунтована гра проти української гривні.